Всім привіт! Мене звати Андрій, я власник компанії «Термос» по монтажу систем опалення, водопостачання та каналізації. І мій колега.
Мене звати Владислав, я власник компанії FoxProject. А зараз ми знаходимося на об'єкті триста двадцять квадратних метрів в село Кийлів. Нами було виконано такі роботи, як система вентиляції з рекуперацією тепла і система канальних фанкойлів фірми Daikin.
Е, наша компанія е, виконувала роботи з монтажу геотермального теплового насосу. Е, це тепловий насос Nibe. Е, він інверторний, це саме краще, що є на даний момент. Е, тут реалізовано геополе на ділянці, там є п'ять зондів по сімдесят метрів. Е, вони заведені у це приміщення і е, живлять тепловий насос. Е, цей тепловий насос має ефективність десь один к чотирьом за опалювальний сезон. Тобто ми маємо гаряче водопостачання, опалення, ми забезпечуємо теплом е, конвектора і е, він готує гарячу воду. Е, це тепловий насос сімнадцять кіловат по потужності, е, і він повністю опалює будинок триста двадцять квадратних метрів. Е, також є резервний електрокотел. Якщо, наприклад, щось станеться з тепловим насосом, він запускається вручну, коли там якісь проблеми. Так він просто в режимі очікування забезпечує душевний спокій клієнта. Е, також,
Хоча в тепловому насосі є ТЕН на дев'ять кіловат.
да, в тепловому насосі ще є ТЕН на дев'ять кіловат, якщо там щось надважке трапиться. Е, також цей тепловий насос має функцію пасивного охолодження. І ми м, маємо можливість отримувати майже безкоштовний холод влітку. Тобто ми просто забираємо е, холод з землі і відправляємо на фанкойли, які встановлював мій колега.
Да, тобто за рахунок того, що тут е, активного холоду нема, тільки пасивний холод, фанкойли підібралися на температуру десять-п'ятнадцять градусів. Правильно ж, да? Там актив, пасивний холод десять-п'ятнадцять.
Да, все вірно. Ну, е, якщо враховувати утеплення будинку, якщо враховувати те, що е, досить велике геополе, то пасивного холоду, то, тобі ж то, що ми забираємо з ґрунта, те відправляємо на фанкойлу, його вистачає для комфортного охолодження будинку.
Да. Е, і фанкойли були підібрані на два типу розміри більше, для того, щоб зберегти максимальну тишу в приміщеннях і виконати потреби по тепловим притокам з вулиці.
Е, Також ще додам, що це тепловий насос інверторний. Тобто ми е, отримуємо стільки тепла, скільки в даний момент нам необхідно. Він запускається від одного кіловата і виходить на ту під- потужність, яка зараз необхідна. Він виходить на максимум, і потім, потім коли е, він бачить, що він забезпечує будинок достатньою кількістю тепла, він цю потужність зменшує. Нема пускових токів, нема якихось стрибків по е, живленню. Тобто це е, саме, м, скажімо, прогресивне рішення, яке зараз існує на ринку.
Да. Ще пару слів про пасивний холод. Чому він краще, ніж активний, і скільки ми взагалі витрачаємо на електроенергію при пасивному охолодженні?
Пасивний холод краще за активний тим, що він дешевший, це по-перше. І е, в будь-який час у клієнта, якщо в нього виникне необхідність е, збільшити кількість холоду, ми можемо трансформувати його е, ну, з деякими переробками в активний холод. Е, скільки е, клієнт буде витрачати на е, отримання цього безкоштовного майже холоду? Це е, живлення двох циркуляційних насосів сумарною потужністю до ста п'ятдесяти ват е, на годину. І він отримує безкоштовний холод.
Да, з нашої сторони це двісті-триста ват на вентилятор в фанкойлах. От, тому у нього холод влітку майже безкоштовний за рахунок того, що компресор в а, тепловому насосі Nibe не, не працює, а ми беремо холод безпосередньо з зондів, а, ну, з землі.
І додам, що при активному холоді ми е, використовуємо працю компресора для того, щоб зменшити температуру, е, яку ми відправляємо на фанкойли. Це потрібно в тих випадках, коли, наприклад, людина е, ставить умову, що я хочу, щоб в мене круглий рік в будинку було двадцять два градуси у всіх приміщеннях. Е, ну, при такому Т З, звісно, ми не можемо гарантувати, що при пасивному холоді нам вистачить цієї потужності, щоб її передати на будинок. Е, при дев'яноста п'яти відсотках інших випадків цього, м, холоду в пасивному вигляді достатньо для того, щоб охолодити комфортно будинок. Тобто спальні не повинні бути холодні к-, цілий день. Їх потрібно охолодити, е, там, за півгодини до е, сну е, клієнта. Тобто це можна запрограмувати таким чином, щоб е, це, м, цей холод використовувати більш раціонально. Тобто в день ми охолоджуємо там житлові приміщення, там, е, зал кухню, да, зал кухню, е, де перебувають люди.
Вітальня.
В вечірній час ми перемикаємось на спальні, щоб збити е, тепро-, теплоприток за день.
Зараз ми знаходимося в технічному приміщенні, де була встановлена вентиляційна установка з рекуперацією тепла і а, ентальпійним теплообмінником Майко В С чотириста сімдесят К Б Т на чотириста сімдесят метрів кубічних на годину. А, даної вентиляційної установки достатньо на весь будинок. А, система вентиляції була організована таким чином, що подачу свіжого повітря ми подаємо в чисті зони. Це вітальня, спальні і гостьові кімнати. А забір повітря відбувається в грязних зонах. Це санвузол, гардеробні та кухні. Таким чином ми не викидуємо вологе та тепле повітря на вулицю, а ми намагаємося зберегти тепло та вологість всередині будинку. Також вентиляційна установка Майка – це одна з найтихіших вентиляційних установок взагалі на планеті, але ми додатково встановили шумоглушники на кожний вихід та встановили вентиляційну установку на віброопори, тому що якщо ми її вішаємо на стіну, є ризик того, що в сусідній кімнаті, в гостьовій, буде з'являтися вібрація і шуми від вентиляційної установки. Зараз ми знаходимося в кухні-вітальні. За рахунок того, що це одне приміщення, але висота стелі у вітальні шість з половиною метрів, а висота стелі на кухні три метри. Тому ми вирішили дану зону розбити на дві окремі частини. Це зона кухні і зона вітальні. За зону кухні відповідає свій окремий фанкойл, який встановлений в санвузлі за цією стіною. Подача охолоджуваного повітря відбувається під вікном, повітря потрапляє в дану зону, охолоджує повністю все і забирається в іншій стороні через лінійний дифузор Savaline. Також система вентиляції була організована таким чином. В вітальні під стелею відбувається подача свіжого повітря. Свіже повітря насищує повністю весь об'єм і забирається в вентиляційну установку через лінійний дифузор на кухні. Таким чином, запахи, які утворюються при приготуванні їжі, не потрапляють у вітальню, а за рахунок підпору повітря з вітальні запахи залишаються в даній зоні і забираються через лінійний дифузор на кухні або вентиляційну витяжку в даній зоні. Зараз ми перейшли в вітальню, яка має висоту стелі шість з половиною метрів. Сам фанкойл розміщений над сходами. Подача повітря у нас відбувається під даною стіною. Фанкойл і швидкість в повітроводах була підібрана таким чином, щоб швидкість в робочій зоні була оптимальною. Якщо ми звертаємо увагу на стелю, то ми бачимо, що у нас квадратом є вбудований трек світильників, а поруч дифузори системи кондиціювання та вентиляції. Вони зливаються, тому в дизайні це виглядає максимально естетично. Також компанія Daikin нарешті випустила новий дизайн пультів для канальних фанкойлів.
Є різних кольорів: чорний, білий та сірий. Вже нема оцих старих пультів, а, а такі нові. Тому радимо всім а, на свої об'єкти проєктувати саме такі пульти. Зараз ми знаходимося в майстер-спальні. Управління канальним кондиціонером а, виконується за рахунок пульта, який я вже показував раніше. А, подача свіжого повітря з системи вентиляції знаходиться в крайньому кутку цієї кімнати, який подається з лінійного дифузору. Подача холодного повітря з системи кондиціонування також виконується під вікном з лінійного дифузору. Візуально це все виглядає як один дифузор, але всередині це було спроєктовано таким чином, що в даному дифузорі існує і подача свіжого повітря, і подача охолоджуваного повітря з системи кондиціонування. Забір повітря в рециркуляцію був виконаний нестандартним чином. Лінійний дифузор ми вмонтували в стіну під стелею. Це було зроблено для того, щоб виконати дизайн-проєкт, який був розроблений для цього будинку. Зараз ми знаходимося в гостьовій кімнаті на першому поверсі. На стіні встановлений настінний фанкойл фірми Daikin. Він управляється за допомогою дистанційного пульта керування. Приток свіжого повітря відбувається за допомогою лінійного дифузора під стелею, який знаходиться біля вікна. Він відносно маленький, але даного дифузора вистачає для того, щоб в даній кімнаті двоє людей комфортно переночували та в цілому знаходилися тут. На другому поверсі гостьова кімната організована таким же чином. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, і ви звідси можете побачити, наскільки великий об'єм вітальні. І також з даного ракурсу видно, як дифузори і трекові світильники формують одну композицію. І остання кімната – це у нас дитяча на другому поверсі. А також тут встановлений канальний фанкойл. Подача свіжого повітря з системи вентиляції відбувається під вікном. Свіже повітря насичує дане приміщення і забирається через лінійний дифузор в гардеробі і через дифузор в санвузлі, який знаходиться в коридорі. Канальний фанкойл для даної зони встановлений в санвузлі на другому поверсі. Холодне повітря передається через систему повітроводів і подається через дифузор біля вікна, насичує дану зону холодом і забирається через дифузор в протилежній стороні, і далі в фанкойлі охолоджується і знову потрапляє в подаючий дифузор. Дякую всім за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки.
Всі дані ми залишимо під відео.